Дорогі жінки, ніжні матері, турботливі бабусі, кохані дружини, весь учнівський колектив жіночої статі. Щиро вітаю вас зі святом весни. Жінка несе світу життя та любов, ніжність та турботу, натхнення та неповторність. Ви навчаєте та виховуєте дітей, передаючи з покоління в покоління все саме найкраще. Нехай сьогодні ласкаве весняне сонечко зігріває вас своїм промінням. Прекрасні квіти піднімають настрій своєю чарівністю. Теплі посмішки і люблячі очі всіх близьких і рідних людей радують серце. Нехай щастя, удача, любов слідують поруч. Від усієї душі зичимо вам величезного жіночого щастя, благополуччя та добра. Зі святом ніжності, чарівності, краси. Нехай кожен день буде таким, як цей, наповнений посмішками, любов'ю, турботою, добром і радістю, щоб всі рідні і близькі були поруч та в безпеці. Будьте щасливі, відчуваючи себе жінками, принцесами, королевами, мирного неба над головою та віри у швидку перемогу.
Найкраща в світі жінка – українка. Вона, немов калини білий цвіт, чи з міста, чи з далекої глибинки, талантами чарує, полонить.
Краса її магічна і глибинна, достойна пензля визначних митців. Душа відкрита, щира і гостинна, а розум гідний славних мудреців.
Вона слабка і сильна одночасно, дочка безстрашних, вільних козаків, у простоті велична і прекрасна, славетна матір доблесних синів.
В її очах упевненість і гідність, а в серці вірність, віра і любов. Її жіночність, відданість і ніжність заполоняють погляд знов і знов.
Найкраща в світі жінка – українка. Вона немов калини білий цвіт, немовби фея й водночас чаклунка, немов квітковий ніжний оксамит.